Одне золото, 4 срібла і 5 бронзових медалей. Такий здобуток полтавських спортсменів із вадами слуху на Дефолімпіаді, яка тривала із 25 липня по 5 серпня у столиці Болгарії Софії. Загалом наші земляки привезли із собою 11 нагород. На змаганнях збірна України виборола 88 медалей, тож фактично кожна восьма на рахунку полтавців.
Ми взагалі по Україні знаходимося на 5 місці по кількості учасників від регіону. У нас було 12 учасників, чистих полтавців, і 3 чоловіка з паралельними зачотами.
Нажаль, не усім полтавським атлетам вдалося потрапити у призери. Трохи не дотягнули до нагород у боулінгу та бадмінтоні. Натомість у жіночому карате у розділі куміте нашим бійцям не було рівних. Інна Мажара стала першою у категорії до 68 кілограмів. На рахунку Інни ще й третє місце у категорії ката. Є призери і серед чоловіків-каратистів. Дві бронзи у Максима Беленока та Олександра Кальника.
Выдержали этот год, выдержали эти сборы, и спортсмены показали на все 100 и выложились. То есть они достойны своих наград.
Були полтавці і у складі дефолімпійської команди України з футболу. Вони завоювали срібло, поступившись у фіналі росіянам. Дві нагороди, срібну і бронзову, приніс збірній у настільному тенісі Геннадій Закладний. На думку тренера Миколи Закладного, це дуже гарний результат, зважаючи на сильну конкуренцію.
Дуже сильний, дуже сильні. Японці дуже сильні, корейці дуже сильні, Німеччина, Росія. Але у нас є Китай, і ми це перейти ніяк не можемо.
Спортсмени отримали від обласної влади відзнаки та грошові винагороди. Заступник губернатора Валерій Пархоменко зазначив, задля того, щоб молодь показувала такі результати і надалі, слід приділяти увагу розвитку спорту в області.
Ми в цьому році робимо 4 майданчика з штучним покриттям, проводимо практично ремонт всіх спортивних споруд, які знаходяться в закладах освіти, і ми їх вже завершили. Ну і на меті у нас амбітні плани. В цьому році, я думаю, все-таки ми здамо в експлуатацію басейн у місті Гадяч.
Нагадаємо, на 14-х Паралімпійських іграх, які пройшли 2012 року у Лондоні, полтавці показали найвищі результати за всю історію спорту інвалідів нашого регіону.